Вітаю, з вами програма «Гість у студії» і я її ведуча Віра Кондратьєва. Сьогодні у нас в гостях відома телеведуча і політик Ольга Герасим'юк. Вітаю вас знову, Ольга.
Добрий день.
Сьогодні поговоримо не про політику, а про соціальні проблеми нашого міста, про умови, в яких сьогодні живуть одесити. Ем, у дві тисячі десятому році, напередодні минулих виборів, Одеса була визнана найкомфортнішим містом.
Так.
Ви сьогодні пройшлись містом. Що вас вразило? Що ви побачили?
Я знаю, що ту нагороду з Ради Європи, яку я бачила, я в Страсбургу працюю в Раді Європи і бачила, як вручалася ця нагорода, я так пишалася, тому що Одеса, тому що вона отримала саме цей прапор, і, і наскільки я знаю, його винесли так урочисто із мерії, коли змінилася тут влада. І, відповідно, весь дух із того, з того міста за цей час випустили, як на мене. Мені дуже прикро дивитися, що робиться з містом за, за останній час. Тут треба все міняти. Його треба рятувати, це, цю перлину. Рятувати все. Повітря, тому що ці запахи, екологічна така нестабільність, це те, що турбує людей, вони щодня дихають цим, цим повітрям.
Так.
Тут, ну, паспорт Одеси всі знають, Дерибасівська.
Так.
Пройтися по ній і зрозуміти, що ти в Одесі зараз важко, тому що це швидше нагадує якийсь Шанхай, якийсь, не знаю, ринок на якійсь такій третьосортній набережній.
Дешевих товарів, так, третя сортні.
Не, да, це, це просто жахлива історія. Я уявляю собі, як боляче тим людям, які тут прожили все своє життя, в покоління з покоління, як боляче їм дивитися на те, що в місті не, не господарі прийшли, а якраз люди, які, ну, не відчувають до цього міста ніякого тепла. У мене таке враження. От ці катастрофи з дощові, які відбувалися, це дуже показова історія, тому що затопило, здається, триста автомобілів постраждало.
Угу. триста автомобілів постраждало, одна людина загинула, так.
Це, це, це страшне. У цивілізованому місті таке сталося, і це ж зовсім ніхто не дбає про те, що треба вичистити це все. Але ж потім мали час на те, щоб це змінити, мали час до другої зливи і знову відбулося.
До другої зливи.
Тобто відхрестилися від усієї критики, образилися на журналістів, які, звичайно, підняли це питання, а, і поїхали собі додому, тому що туди вода не піднімається, а люди знову отримали цю, цю саму історію.
Як можна прокоментувати те, що мер після всього цього заявляє, що робота була виконана ефективно, що служби спрацювали і що ми маємо пишатися?
<laughs> Ми маємо...
Таким мером, такими службами.
<laughs> Бог просто зглянувся над цим містом і вимкнув там дощ, очевидно, все, що він міг зробити для одеситів. І, ну, мені здається, що тут негайно в Одесі треба все, все змінити. Влада має прийти та, яка, яка швидко врятує фасади цих унікальних будинків, які тут є, яка розчистить ці прекрасні вулиці, куди можна буде вийти і справді подихати цією одеською атмосферою. Тут потрібно буде щось робити з тим, щоб пляжі належали всім, всім людям, а не тільки обраним.
Угу.
Море одеське, всі сюди прагнули на відпочинок. Зараз не дуже, тому що кажуть, що і брудно, і забороняють купатися, я, я не помиляюся.
Так, так.
Тому що вода чорноморська тут, ну, вже не, не, непридатна. Тобто негайно треба все в цій Одесі міняти. Я впевнена, що одеська громада так думає. Тому що вона вже... Я отримала не один лист із Одеси про, про ці справи.
На що більше за все скаржаться в Одесі?
Ну, на, на, на те, що тут життя зупинилося. От тут було найкомфортніше місце для проживання, а, а тепер ні. Скаржаться на, ну, середній і малий бізнес скаржиться, що їм немає можливості заробляти на свої родини. Коли, коли раніше це було, ну, всі, всі одесити мають хист до того, щоб захищати свою сім'ю, придумують mm-hmm. собі, чим це зробити. Чесною роботою, до речі. Мають таке почуття гумору, що придумають <laughs> такі послуги, які ніхто би не міг придумати. Цим ми завжди пишалися і розповідали за кордоном про, про це життя. Е, тепер от до мене зверталися, наприклад, підприємці із Суворівського району. Е, це, до речі, частина мого округу. Я зверталася і в ем ве ес щодо того, що людей виганяють, не дають їм можливості продавати свої товари. На щастя, ця проблема розв'язалася. Я сподіваюся, що, що вдалося мені допомогти людям.
Але це тільки частина, так, так, проблема, так.
Тимчасова історія, я впевнена, тому що залатаєш тут дірку, прорветься в іншому боці. Оце відсутність системи.
Ну, як можна прокоментувати те, що на останній сесії люди просто увірвалися до зали сесійної, їх не пускали, там стояли кордони. Їм вдалося увірватися і е, говорити з мером. Знову ж таки, говорити, але почув він їх, це нікому не відомо. І що буде зроблено?
Розумієте, якщо, якщо до мера треба вриватися, якщо його захищають кордони, то це не народна влада. І це не розподіл народного бюджету, як тут говорять, тому що це ті гроші, які повинні були постійно, планомірно розподілятися на те, щоб місто росло, щоб, щоб воно вчасно ремонтувалося, щоб людей не доводили до відчаю. Тому що довести одесита до того, щоб він вривався кудись, це треба вже мати талант. Тому е, такі стосунки, е, людей і місцевої влади, вони абсолютно неприйнятні. Я абсолютно переконана в тому, що Одеса потребує самоврядування справжнього, що тут люди повинні вирішувати, що їм треба, а що ні. Вони повинні мати голос, коли щось будується, чи, наприклад, коли сквер приходить у, у такий стан, що туди вже зайти страшно, а не то, що прогулятися. Вони, вони повинні вирішувати, що їм треба для, для життя. Тут має бути справжня влада, а влада – це слуга народу. Взагалі-то до слуг не вриваються в покої, а навпаки. Розумієте, тут все поставлено з, з ніг на голову. Все має бути навпаки.
Ви спілкуєтеся з, з одеситами, вони розповідають вам про свої проблеми. Чи відчуваєте ви те, що сьогодні вже народ вже назріло і вони готові робити інший вибір, тобто займати більш активну позицію?
А я абсолютно впевнена, що жоден із тих білбордів, де написано, що руїну подолано, не сприймається всерйоз і сприймається як образа, тому що ми говоримо про такі речі, якщо людина гине через дощ в Одесі, то я думаю, що решта людей, вона не буде дивитися, поки ще хтось загине, їм потрібні зміни.
Так.
А, ясна річ, що тиск, який, який чинять на, на людей, на засоби масової інформації, де що говорити на вас, він так само чинився, як тільки змінилася влада, ви це на собі відчули.
Так, так.
Це, це все оці засоби за, застрашення, відсутність нормального суду, куди ти можеш піти і просто відстояти себе, своє майно, свою гідність. Ти боїшся туди звернутися, тому що ти вийдеш звідти або не вийдеш, <laughs> тому що ти будеш в'язаний, раз ти на когось е, подав свій голос, підняв. Я думаю, що це все е, кличе до людської гідності. І людська гідність, вона повинна тут спрацювати. Я розумію, що зараз людям тяжко. Вони і розчаровані в комусь, і ті дії, які відбулися, я думаю, що те, що відбулося останнім часом, то це, це, це взагалі вже, напевно, має перехлюпнути через край. Людям важко зорієнтуватися, але вони повинні бути пильними, вони повинні вибирати серед тих, хто прийде на вибори, тих, які реально е, заслуговують на повагу.
Угу.
Тобто вони не вкрали, вони не у людей взяли гроші, а тепер їм роздають із народного бюджету. І потрошку, бо треба ще там буде вибори, треба трошки зекономити, так? А ті, які своїм трудом, своєю, не знаю, е, своїм талантом е, щось досягли.
Професіоналізмом.
І ці люди йдуть.
Ви знаєте, да, що я вас перебиваю, що Костусев вважає свою команду командою професіоналів.
Та, та.
Так воно і лунає.
А в чому вони?
Команда професіоналів. Команда, яка може вирішувати проблеми, так йому здається.
<laughs> Уже давно команда професіоналів це перетворилося теж на якийсь такий анекдот.
Через те, що, по-перше, знівельоване саме поняття професіонал, воно вже пишеться через два Ф.
Ну, з лапками.
Наскільки я пам'ятаю, із лапками.
І з лапками, да.
Потім, якщо команда професіоналів розвалила місто, якщо воно сиплеться, якщо воно стало схоже взагалі, я не знаю, на, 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 на що, на тимчасове якесь е, таке місце проживання, зовсім не на Одесу з її старовинною історією. Вони ж її не знають. Вони ж не знають ці славетні імена, ті всіх людей, які тут, хто знає, з яких віків славу ці, ці, цьому місту приносили.
Не знаю.
Вони не читали жодного автора, який тут жив. Я, я не переконана, що вони ходили в оперу, яка тут стоїть, хіба що, може, якісь були заходи.
Ті майже тільки під час міжнародного кінофестивалю. Мабуть, мабуть.
І то я чула, що по червоній доріжці йшли якраз представники чиновництва.
Чиновництво.
Ну, це теж трохи вже, ну, навіть не смішно. Все, кажуть, повторюється, але вже в вигляді фарсу. Оце вже був фарс. Тому що можна було, до попередників багато є питань, багато, в мене особисто також. Але те, що зараз вони зробили, це вже як фарс, це комічно, якби це не було страшно.
Ну, театр абсурду, я би так сказала. Ольга, враховуючи все, що відбувається, маса проблем. Ми не назвали проблему руйнування старих домі... будинків пам'яток, так?
Будинків, пам'ятота.
Руйнування безконтрольне, те, що було почато при колишній владі, все це занедбано. Так? Пляжі, парковки і так далі. Чи можна, в який термін можна це все подолати, на ваш погляд? І що для цього потрібно?
Ви знаєте, це все, що нароблено, його так за один день не зробиш. Його можна подолати тільки якщо прийти, скласти твердий план і почати його неухильно виконувати. Не відкладати оці всі чищення канав до наступних виборів. Чи там будь-яку проблему не як, як заначку таку собі вкладати, щоб вона потім знадобиться і спрацює. Треба просто, я, я знаю, що все, що зроблено, займе трохи часу, але ми повинні вже зараз це почати зробити, через те, що вже потім не буде що, ну, відновлювати.
Так.
Я ще, ще хочу сказати, що будинки, вулиці, все, все про що все ми бачимо очима, а те, що в душі, як відновити. Оцю гідність, повагу до свого міста, любов до нього, бажання тут жити, розруха в головах, а головне вражена гідність.
Це розруха в головах.
Що мені не кажіть, але це найстрашніше, коли людину вражають у саму душу. І це потрібно міняти вже. І я е, переконана, що одесити, люди, які завжди були особливими, які знають, що таке воля, які вміють сміятися навіть над своєю бідою, це не просто такі хіхоньки, я б сказала, вони повинні сказати своє слово.
Ну, якщо сьогодні одесити е, наважуються е, на зустрічі, на зустрічі з мером, я маю на увазі ще одну подію, коли е, мер інспектував, в лапках інспектував пляж Аркадія, люди, е, так, люди, можна так сказати, вони е,
Вриватися в мерію. Угу.
Активна позиція, да, але все ж таки це така неповага вже до мера. Вона, ця неповага об'єктивна.
Ну, а за що?
Що можна, за що можна поважати, так його?
Це, це так. А ще часто, знаєте, ці пани, яких обирають, вони одразу сідають у свої ці шикарні автомобілі, і вони виходять до свого народу, так би мовити. А цей народ його якось, в принципі, вибрав, так? І він повинен е, звітувати їм. Тому, звичайно, коли на пляжі люди забувають про відпочинок, про своїх дітей, про, про, про купання, а кидаються сваритися із, з чоловіком, який не викликає у них жодного ну, жодного доброго почуття, це ненормальна ситуація.
Ви ж дуже гарно сказали з чоловіком, не з мером, а з чоловіком. Так?
Ну,
Ну, людина, яка прийшла на пляж. Ну, дійсно, люди, вони мають відпочивати на пляжі, а мер має робити, працювати.
він, до речі, не пробував там скупатися разом з усіма.
Це невідомо.
Напевно, ризикував.
Історія змовчує.
<laughs> Ризикував пробувати.
Ольга, час програми вийшов. Я дуже дякую вам за те, що ви прийшли в нашу студію і за таку бесіду. Я бажаю вам успіху і я сподіваюся, що настане такий час, коли ми зможемо поговорити про Одесу в іншому ракурсі, що це місто, яким можна пишатися.
Я заради того тут і, і, і є зараз. І я збираюся тут провести великий шмат свого життя, тому що для мене Одеса дуже дорога з багатьох причин.
Дякую. Нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні в гостях у нас була Ольга Герасим'юк, відома телеведуча та політик. Хай щастить і до зустрічі.